Доброго дня, малята! Подивіться, хто завітав сьогодні до нас на заняття. Правильно, це ялиночка. А давайте ми сьогодні з вами вивчимо віршик про ялинку. У ялиночки на ручках замість пальчиків коль. Ти, ялинко, не журись, краще з нами подружись. Давайте іще раз. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не журись, краще з нами подружись. А давайте ми для ялинки зробимо кольорові кульки. Для роботи нам потрібен буде пластилін різного кольору та шишка. Це буде наша ялинка. Починаємо працювати. Беремо великий шматочок пластиліну, відриваємо маленький, скочуємо пальчиками та прикріпляємо до нашої ялинки. Дивіться, малята, яка в мене вийшла ялинка. Чекаю на ваші роботи. До побачення!